Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам так. Вам сама доля дає шанси і всі карти в руки. Дійте. Будь-яка сфера вашого питання, де б і що б ви не собі не забажали, ви все можете сьогодні отримати. Головне, звертайте увагу на все, що відбувається навколо вас. Можливо, вам Всесвіт буде давати підказки, і головне їх не прогавити, а взяти у свої руки і реалізувати. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Люцифер. Вам так. Але, можливо, ви від чогось залежите, напевно, або від фінансів, а можливо, у вас є якісь сексуальні прив'язки, можливо, <clears throat> у вас є якісь залежності, тож звертайте увагу, щоб вони вам сьогодні не зашкодили, тому що сьогодні у вас потужні енергії, ви можете благосприятливо вирішити будь-які питання, головне, проявіть активність, але і дотримуйтеся законів Всесвіту, не маніпулюйте іншими і не дозволяйте іншим маніпулювати вами. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Аркан Смерть. Вам так. У вас також можуть бути і фінансові питання гарно вирішуватися, якісь просування, можливо, ви хотіли б чогось досягнути або змінити свій образ життя, тобто кардинальні зміни внести, і для вас енергії будуть благосприятливі. Дивно, що з усієї колоди вийшли всі старші аркани, тож день буде значущий для всіх нас. І третьому варіанту бажаю успіху у будь-яких починаннях. Для вас сьогодні енергії позитивні. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.